На фасаді Бурштинського ліцею відкрили пам'ятну дошку на честь Олесі Михайленко, захисниці України. У дві тисячі вісімнадцятому році вона вступила до полку «Азов», де спочатку служила в роті матеріального забезпечення, а згодом стала телефоністкою першого екіпажу командно-штабної машини вузла зв'язку.
Приєдналась вона до Азову в свої вісімнадцять років, тільки їй виповнилось, буквально за місяць вона вже була на службі. Відрізнялася щирістю і працелюбністю і в своєму колективі, і у з-, ну, серед усіх, з ким вона стикалася. Я в перервах там, між чергуваннями на позиціях намагався постійно е, заскочити до неї, під'їхати, підтримати. Але часто відбувалося так, що це була взаємопідтримка. Більше я отримав підтримку від неї, спокою, впевненості в тому, що ми переможемо і все буде добре.
Під час повномасштабного вторгнення Олеся захищала Маріуполь. Перебуваючи на території «Азовсталь», вона допомагала військовим і цивільним. восьмого травня дві тисячі двадцять другого року російська авіабомба влучила в бункер, де вона перебувала разом із побратимами.
Вона не впала, а птахом злетіла в небеса, щоб нам виборювати і захищати нашу свободу. Свободу, яку ми деколи знівельовуємо як цінність, яку ми починаємо розуміти тільки тоді, коли ми починаємо втрачати. І саме такі постаті, як Олеся, із небагатьох, які не кричали про цінності, а ними жили. І сьогодні одна із найбільших задач нас тут сьогодні – зробити так, щоб це ім'я, ця постать жила вічно.
Захисниця «Азовсталі» Олеся Михайленко посмертно нагороджена орденом третього ступеня за мужність. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».